Савко, ну скільки можна випробовувати моє терпіння? Галина Тимофіївна завела свою пісню, щойно син переступив поріг її будинку. Ну коли ти нарешті вже одружишся? Он у моєї подруги донька, яка гарна, хазяйновита, красуня, розумниця. Давай ми тебе з нею познайомимо. Знаю я твоїх подруг. Їм усім зятя багатого подавай, щоб донечку їхню забезпечував, а вона щоб удома сиділа, не працювала, тільки по салонах та ресторанах ходила, розсердився Сава. Ні вже, звільніть. Знайду собі просту дівчину, щоб у рота мені заглядала і гроші мої не рахувала. Ти що, смерті моєї хочеш? Вигукнула мати, схопившись за серце. От у кого ти такий упертий? Батько он який поступливий був. Оце то й воно. Був. І де він зараз? Утік твій поступливий, посміхнувся син, наступивши матері на болючий мозоль. І не треба маніпуляцій, усе нормально в тебе із серцем. Який ти жорстокий, насутилася вона. Увесь у батька свого. Гаразд, мамо, давай не будемо сваритися. Сава обійняв її і цьокнув у маківку. Погодуй краще свого улюбленця. От була б у тебе дружина, вона б тебе і годувала, і не довелося б тобі на інший кінець міста мотатися, не стрималася Галина Тимофіївна. От не кажи потім, що я тебе не попереджав, син погрозив пальцем і сів за стіл, чекаючи, коли йому подадуть обід. Саві було вже 35, але він ніяк не хотів пов'язувати себе шлюбними узами. Його влаштовували швидкоплинні знайомства, короткі зв'язки та тимчасові подружки. Але мати останнім часом просто не злазила з нього, змушувала одружитися. Кожен його приїзд до неї обертався скандалом. Деякі пригоди закінчувалися не дуже вдало, доводилося оплачувати потім своїм подружкам лікарів та відповідні процедури. Але він міг собі це дозволити, маючи прибутковий бізнес. Це його і рятувало від батьківства та одруження. Ну, мати допекла таки, повертаючись до своєї холостяцької квартири, обурювався вголос Сава. Дістану я тобі! Він не договорив. Дівчина перебігала через дорогу, не звертаючи уваги на машини. Тут не було ні світлофорів, ні зебри, тому Сава не встиг швидко загальмувати і злегка зачепив порушницю. Дівчина впала. Да що ж за день такий? Він вискочив з машини. Ціла? Вибачте! Дівчина злякано дивилася на нього знизу вгору, і очі її почали наповнюватися сльозами. Од ноги переламаю, щоб більше не бігала де не слід, сердито гримнув Сава, але, помітивши, що сльози вже хлинули струмком, подав їй руку. Вставай давай! Вона обережно взялася за його долоню і піднялася, обтрушуючись.
Запізнювалася на роботу, хотіла зрізати і не подивилася на всі боки. Пробачте ще раз. І дякую, що не переїхали мене. Ну я ж не зовсім відморозок, посміхнувся Сава. Куди підвезти? Поїхали, а то знову будеш порушувати, так і до роботи взагалі не дістанешся. Ой, та якось незручно, замахала та руками. Але бізнесмен так глянув на неї, що дівчина мовчки сіла в машину, пристебнулася і тільки тоді відповіла. Мені до центральної лікарні. Ким ти там? Сава дивився на дорогу, зрідка поглядаючи на пасажирку. Санітаркою, зніяковіла та. Взагалі-то я медсестра. Нещодавно переїхала до Дніпра і, поки роботи за фахом немає, влаштувалася санітаркою. Але обіцяли, щойно місце звільниться, мене відразу візьмуть. Та годі, що ти виправдовуєшся? Посміхнувся Сава. Санітарами теж хтось повинен бути. Ну так, погодилася вона. Як тебе хоч звати? Запитав він, коли вони під'їхали до лікарні і пригальмував біля воріт. Варя. Дівчина посміхнулася. Дякую, що підвезли. А я навіть не запізнилася. Скільки я вам винна? Багато, за все життя не розплатишся, розреготався Сава. Давай так, я заїду за тобою після роботи і ми повечеряємо. Вважай, будемо квити. Йде? Варвара трохи подумала і, погоджуючись, зникла за скляними дверима. Ну що, мамо, чекай на невістку, хмикнув бізнесмен, ані трохи не сумніваючись, що одружиться з цією санітаркою. Буде готувати мені борщі та котлети. Так і сталося. Варі було приємно, що такий чоловік звернув на неї увагу. Тим більше Сава дуже красиво вмів залицятися, що могло підкупити будь-яку дівчину. Варя не стала винятком. І вже зовсім не очікувала, що він покличе її заміж. Ми ж так мало знайомі, здивувалася вона, хоча й була рада. Та в нас з тобою все життя попереду, переконав Сава.
Через 2 місяці він привіз Варвару знайомитися з матір'ю. Галина Тимофіївна почула, як під'їхала машина сина, і вийшла його зустрічати, не чекаючи, що той привезе з собою якусь дівчину. «А це хто з тобою?» «Мамо, знайомся, моя наречена Варвара. Варю, це моя мати, Галина Тимофіївна. Прошу всіх любити одне одного», – зареготав Сава, чекаючи на реакцію мами. Галина оглянула гостю з ніг до голови. «Дитинко, а як вам вдалося приборкати цього норовливого жеребця?» – здивувалася Галина. «Напевно, ви володієте якимось особливим даром». «Ну так», – посміхнувся син. «Ще жодна не кидалася мені під колеса. Ось і весь секрет». Пропустивши Варю вперед, мати мовчки покрутила пальцем біля скроні. Син єхидно посміхнувся, знизав плечима і розвів руками, ніби кажучи їй: «Я тебе попереджав».
Галина знала – син упертий, відмовляти його марно. Залишалося тільки чекати, коли він награється і знайде собі наречену, що відповідає статусу. А те, що Варя не їхнього поля ягода, мати це відразу зрозуміла. Занадто скромна, небагатослівна. Але її надії не виправдалися. Сава таки одружився з Варварою. У день весілля подарував їй шикарний дорогий браслет із платини з діамантами у вигляді змії, яка обвиває зап'ястя. «Це ексклюзивний», – сказав тоді він. «Таких всього два. Я хочу подарувати тобі один». «Саво, та мені його навіть надіти нікуди і ні з чим». Варя була вражена красою і вишуканістю прикраси. «Ну, нехай лежить у скриньці. Милуйся іноді», – знизав плечима наречений. Це був його єдиний дорогий подарунок їй. Варя ніколи не жила в таких шикарних квартирах. Хоча в будинку чоловіка був мінімалізм, їй подобалося, вона знаходила в ньому свою красу. Вона із задоволенням взялася за підтримання порядку. Щоправда, їй періодично траплялися жіночі речі – шпильки під ліжком, помада в ванній кімнаті, гребінець на підвіконні. «Ти ж не думаєш, що я євнухом був до зустрічі з тобою?» – посміхнувся чоловік, коли вона пред'явила йому всі свої знахідки. «Само собою, у мене були жінки, але одружився я з тобою, так що розслабся». І Варя розслабилася. Дійсно, він же чоловік, та й у неї до нього були стосунки, щоправда, невдалі, від яких вона втекла до міста, де їй довелося знімати квартиру і чекати на місце в лікарні.
До речі, якщо хочеш, можеш не працювати, запропонував після весілля Сава. Займайся тільки домом. А чого ним займатися? Здивувалася Варя. Я і так все встигаю. Та й місце медсестри може в будь-який час звільнитися. Якщо ти не проти, я все ж попрацюю. Ну, принаймні, буде весь час зайнята. Дім, робота, робота, дім. І в мене розв'язані руки будуть, ніякого контролю, подумав Сава. Одружившись, він не перестав заводити інтрижки з іншими жінками. Зате тепер однією проблемою стало менше, мати більше нанудила. Варя хотіла трохи більше затишку у квартирі. Іноді сама купувала щонебудь красиве, але Саві це зовсім не подобалося. Якого біса тут цей килим пилозбірник? Жив я без нього стільки років і ще б прожив. І це дзеркало на повний зріст. Ну що в нього розглядати? Чашечки, чайники, ганчірочки кольорові. На що перетворюється моя квартира? Наче гроші нікуди більше дівати. А гроші його йшли на подарунки коханкам, які змінювалися як пори року. Він був колекціонером, колекціонував жіночі задоволення. Дороге хобі. «Варю, мені треба з тобою серйозно поговорити», повернувшись від чергової пасії, Сава з похмурим обличчям посадив дружину перед собою. «Проблеми з бізнесом. Я не очікував, що все так піде. Пробач, але грошей поки я тобі давати не буду. Мені б за грати не потрапити через борги».
Саво, а що, великі борги? Злякалася за чоловіка Варя. Та вже не маленькі, гірко посміхнувся той, похнюпившись і зробивши засмучене обличчя. Після підйому опинитися в борговій ямі таке собі задоволення. І що робити? А я можу тобі якось допомогти? Так віддано дивилася в очі чоловікові Варя, що тому навіть стало якось ніяково. Але це досить швидко минуло. Навіть не знаю, що ти тут можеш зробити. Просто прошу тебе, не витрачай гроші на всілякі дурниці, тільки найнеобхідніше. Сава був такий переконливий, що у Варі навіть жодних сумнівів не виникло в його чесності. У неї ж з'явилася блискуча, як їй здалося, ідея. Вона вирішила брати приватні підробітки, щоб допомогти чоловікові розплатитися з боргами. На роботі Варвара розпитувала медсестер і лікарів, чи не знають вони, кому потрібна допомога санітарки або медсестри на дому. Їй дали кілька контактів. До них у відділення прийшов новий доктор Ілля Андрійович, нейрохірург. Він відразу став центром уваги і розмов серед персоналу.
Ой, дівчата, що я вам зараз розповім? Одна з медсестер звідкись усе дізналася про новенького і ділилася в сестринській з колегами. Доктор новий перевівся до нас із Києва. Був там провідним нейрохірургом, цілими днями в лікарні пропадав. От дружина і не витримала, пішла від нього до іншого, дитину забрала, поїхали вони кудись за кордон, а цей психанув, звільнився звідти і приїхав у наше Задрюпинське. От не розумію таких людей. Чого бігти відразу кудись? Від себе ж все одно не втечеш. Ну, між іншим, зміна обстановки іноді допомагає, вставила своє слово Варя. Та й люди всі різні. От хтось переступив через зраду і далі живе, а хтось переживає, в собі копається, шукає, в чому він винен, де оступився. Варю, ти прям філософ, розсміялися медсестри. Варвара права, зміна обстановки допомагає, раптом пролунав голос нового доктора. Він чув останні слова Варі і був з цим згоден. Ой, а ми не чули, як ви увійшли, оповідачка посунулася і запросила лікаря. Сідайте з нами, ми тут чай смачний заварили. Ілля, розташувавшись за столом, опинився поруч із Варею. Він відразу помітив дівчину. Чимось вона нагадала йому перше шкільне кохання. «Я чув, ви шукаєте приватний підробіток?» – звернувся він до неї. «У мене сусідка на сходовому майданчику хворіє. Їй потрібно крапельниці ставити. Ну і так по дрібницях, тиск поміряти, цукор. Я, звичайно, і сам можу, але їй незручно, що це робить чоловік. А ви, жінка, з вами буде спокійніше». Варя бралася за будь-яку роботу. Цю адресу теж взяла, подякувавши новому доктору. Із Савою вона бачилася лише вранці, коли збиралася на роботу.
Ти що, знову на дивані у вітальні ночував? Та пізно прийшов, не став тебе будити. Вирішив лягти у вітальні. Ох, і намучився вчора, вирубився, ледь голова подушки торкнулася, заливав чоловік легковірній дружині. Весь вечір до півночі сидів в офісі, намагався звести кінці з кінцями, голова ледь не луснула. Бідний ти мій, пожаліла чоловіка Варя, наливаючи каву і підкладаючи йому на тарілку бутерброди. А я взяла приватні підробітки, може, і виплатимо твої борги. От, спасибі, якщо чесно, навіть соромно, що тобі доводиться стільки працювати. Сава не очікував такої самовідданості від дружини, у нього навіть прокинулася якась повага до неї. Але пристрасть до колекціонування перемогла.
Та перестань, адже ми клятву давали. В багатстві і бідності, в хворобі і здоров'ї, посміхалася Варя, задоволена, що могла порадувати чоловіка. Так, крім основної своєї роботи, Варвара стала їздити за адресами, де була потрібна допомога. Траплялися і лежачі хворі в тому числі. З ними було важче, доводилося перевертати, щоб не було пролежнів, прибирати за ними. Загалом усі маніпуляції, яким її вчили. Сусідка Іллі Андрійовича виявилася приємною бабусею, балакучою. Вона часто пригощала її чаєм з булочками. Іноді до них заглядав доктор, приносячи сусідці ліки, які купував в аптеці по дорозі додому. «Варенько, а ви чому взагалі займаєтеся такою нелегкою роботою? Ви ж ще в лікарні працюєте, Ілля мені говорив». Якось за чаєм запитала її літня жінка. «Ви не заміжня?» «Заміжня?» – посміхнулася Варвара. «Просто в нього зараз труднощі в бізнесі, дуже великі борги, от я й вирішила допомогти йому». Це що ж за чоловік такий, який не може сам свої проблеми вирішити, та ще й дружину змушує гарувати, як робоча конячка, обурилася бабуся. Та він не змушував, я сама, Варя чомусь стало ніяково. Справжній чоловік мав би заборонити, а він, як я бачу, цього не зробив. Ні, дитинко, я на світі вже пожила і багато чого побачила. Такі чоловіки ненадійні, не варто бути такою легковірною, похитала головою господиня. Гаразд, піду я, дякую за частування, було смачно, як завжди. Варя зібралася йти, настрій у неї впав. Ох, вибачте мене, лізу тут зі своїми умовиводами. Не звертайте уваги, це старече вже. Бабуся пішла проводжати Варю до дверей. Тьфу ти, зовсім забула. Отже ж, старість не радість. У нас у під'їзді, в кімнаті для двірника, живе жінка молода. Наша двірниця прихистила її на деякий час. Так ця бродяжка вагітна. Ми з Назарівною, ну це двірниця, по телефону говорили сьогодні, що щось не гаразд там у майбутньої матусі. Не зайдеш подивитися по ходу, раптом допомога твоя знадобиться. Хоч і бродяжка, але ж жива ж людина. Та й дитинка ні в чому не винна. Так, звичайно. Варя відразу забула про розмову за чаєм і думками вже була в двірницькій. Тоді спускайся вниз, а я Назарівні зателефоную, вона тебе зустріне і відведе до тієї. І пробач мене ще раз. Жінка, перш ніж закрити двері, перехрестилася.
Варя вийшла на вулицю, до неї вже поспішала Назарівна. З телефоном біля вуха. «Так, бачу, бачу вже, біжу! Все, відбій!» – кричала вона на ходу в трубку. «Це ти, Варя?»
Двірниця, особливо не церемонячись, оглянула дівчину зверху вниз і, не дочекавшись відповіді, кивнула головою в бік двірницької. Варя поспішила за нею. Приміщення було невелике, тут ледве вміщався диванчик, на якому лежала молода жінка. Варя думала побачити волоцюгу за мазуру, але вигляд у жінки був цілком пристойний, що здивувало її. Та й жінкою її було важко назвати, скоріше дівчина. Термін був великий, судячи з розміру живота. Глянувши на неї, Варя відразу зрозуміла, що проблеми серйозні. Набряки по всьому тілу, палаючі щоки, втомлений вигляд. «Доброго дня, я медсестра. Мене звати Варвара. Дозвольте, я вас огляну». Вона присіла поруч з диваном і взяла незнайомку за руку, перевіряючи пульс. Він був прискорений. Дівчина кивнула. Тоді Варя дістала тонометр, тиск зашкалював. «Болить що-небудь?» «Так, голова розколюється. Цятки перед очима якісь весь час миготять», дівчина важко дихала. І здається, що шкіра зараз лусне скрізь. «Вам потрібно терміново до лікарні». Варя побачила, як та замотала головою. «Ви хочете втратити дитину?» Дівчина з переляканими очима знову мотнула головою. «Я боюся, у мене ж немає з собою ніяких документів. Не хвилюйтеся, я поїду з вами і все вирішимо». Варя, викликавши швидку, пішла чекати її на вулицю. «Варю, добрий вечір. Пізно вже, а ви що тут робите?» Ілля Андрійович повертався зі зміни і побачив її біля свого будинку. «Щось із сусідкою?» «Доброго дня! Ні, з сусідкою все гаразд. Тут вагітна з високим тиском і жахливими набряками. От викликала швидку, чекаю». Глянула на годинник Варя. Часу і справді було багато. Вона хотіла зателефонувати Саві, попередити, що повернеться пізно, але згадала, що він ніколи рано не приходить. «Допомога потрібна якась?» Лікар не хотів іти, хоча й увтомився. «Навіть не знаю. У неї ніяких документів із собою. Підозрюю, що й житла в неї немає. Мені сказали, що її прихистили у Двірницькій». Варя не знала, як Ілля Андрійович може допомогти в цій ситуації, але все ж поділилася з ним. «Я зателефоную до пологового будинку, у мене там знайомий головний лікар. Поясню ситуацію, сподіваюсь, допоможе». Він набрав номер і відійшов, щоб поговорити з колегою.
Лікар швидкої, оглянувши пацієнтку, погодився, що потрібно її забирати до пологового будинку. «Варю», – тихо покликала вагітна санітарку, коли її везли в машину на каталці. «Візьміть, будь ласка, це вам за допомогу. Двірниці я вже подякувала». Вона сунула їй в руку якийсь предмет, загорнутий у хустку. «Навіщо? Не потрібно нічого».
Вагітна закрила очі і відвернулася. Варя, не дивлячись, сунула подарунок у сумку. Ілля домовився з пологовим будинком, і Варя вирішила поїхати разом із дівчиною переконатися, що з нею все буде добре. Повернувшись додому дуже пізно, Варя зрозуміла, що чоловіка ще не було. Валячись з ніг від втоми, вона розгорнула хустку і заніміла. Точно такий же браслет лежав у неї в скринці, змія з платини з діамантами. Порівнявши їх, вона зрозуміла – вони ідентичні. Серце закалатало, в голові все змішалося. Це ж, напевно, просто збіг, ну хтось подарував дівчині такий же браслет, адже їх було всього два. Але сумніви вже закралися в душу. Варя вирішила дізнатися у вагітної, звідки в неї така дорога річ і чому вона віддала її, коли сама потребує коштів. Чоловікові вже вирішила поки нічого не говорити. Наступного дня після роботи вона зайшла в пологовий будинок і потрапила в години відвідування. Її пустили в палату, видавши халат і бахіли. «Доброго дня!» – Варя заглянула. Дівчина сиділа на ліжку і дивилася у вікно. Вигляд у неї був набагато кращий. Побачивши нову знайому, вона зраділа. «Доброго дня! А я чомусь так і думала, що ви зайдете. Знаєте, хочу запитати вас про браслет, що ви мені дали. Звідки він у вас? І як вас звати, а то я навіть не знаю, як до вас звернутися». Виявилося, її звали Тетяна, і вона розповіла свою історію, від якої кров застигла в жилах. Таня приїхала до Дніпра вступати до інституту, але не добрала прохідний бал. А вчитися на платному не було коштів. Довелося влаштовуватися на роботу і знімати кімнату. Повертатися в село зовсім не хотілося. Вдалося влаштуватися адміністратором у чоловічу перукарню. Гроші невеликі, але на життя і маленьку кімнатку вистачало. Там вона й познайомилася з Савою. Він став до неї залицятися. Дівчина не звикла до такої уваги, втратила голову. Браслет він їй подарував, коли дізнався, що був першим чоловіком у її житті. Вона вже мріяла, що він одружиться з нею, але завагітніла. Дізнавшись про дитину, бізнесмен видав їй пачку гривень і сказав, щоб вона позбулася її. На цьому інтерес до неї зник, і більше Таня його не бачила.
Сава. Таня, вимовивши ім'я бізнесмена, помітила, як напружилася Варя. А що було далі? Далі мене звільнили. Господиня кімнати, дізнавшись, що я вагітна, веліла з'їхати. Але я не хотіла позбуватися дитини. Грошей, що видав Сава, вистачило на 3 місяці, щоб зняти інше житло. Додому я їхати не могла, батьки б мене просто не пустили. Вони мені сказали, коли я їхала, що якщо в Подолі принесу, можу не повертатися.
Потім перебивалася випадковими заробітками, поки живіт був непомітний. Потім стало складніше. Ніхто не хотів брати вагітну, та ще й без документів. Я їх втратила, коли з'їжджала з першої кімнати. Потрібно було відновлювати, а для цього повертатися додому. А в мене ні моральних, ні фізичних сил не було. Назарівна підібрала мене буквально на дитячому майданчику. Я там заснула в будиночку і привела до себе. Так я і жила у неї до зустрічі з вами. Їй я віддала золотий ланцюжок, а вам браслет. Не хочу, щоб хоч щось нагадувало мені про цю людину, а вам він може стати в нагоді. А що будете робити, коли народите? Варя трималася з останніх сил, щоб не закричати від болю, що душив її. У село поїду. Сподіваюся, не вб'ють, зітхнула Тетяна. Удачі вам! Нехай у вас все буде добре. Варя, посміхнувшись через силу, вийшла з палати. Дочекавшись чоловіка ближче до ночі, вона виклала браслет на стіл. Дивись. Не зрозумів, це ж я тобі подарував на весілля. Дивись ще. Вона виклала поруч зі своїм другий браслет. Очі у Сави забігали. Він розгублено простягнув руку, щоб взяти їх, але Варя швидко прибрала прикраси. Не здивуюся, що всі твої вигадки про борги – звичайна історія. Ти ж не людина, ти потвора. Сподіваюся, твоя дитина не буде такою ж. Яка дитина? – витріщив очі чоловік. Та, від якої ти хотів позбутися. Варя встала, кинула ключі від квартири на стіл і пішла, молячись, щоб чоловік не став її зупиняти. На вулиці викликала таксі і ніч провела в сестринській. Вранці її розбудив Ілля Андрійович, який прийшов на зміну. Варя прямо розповіла, що сталося. Я хочу продати ці речі, а гроші віддати тій дівчині. Тільки не знаю, де це можна зробити. Так, неприємна історія, задумався доктор. Ви самі як?
Таке відчуття, що мене виваляли в бруді, зітхнула Варвара. Потрібно квартиру шукати або кімнату. Ну нічого. Головне, всі живі і здорові, а решта вирішується. Так і вийшло. Ілля допоміг Варварі продати браслети. Бабуся-сусідка запропонувала знімати кімнату в неї, а пізніше оформити опікунство, оскільки дітей і родичів у неї не було. Гроші від браслетів Варя віддала Тані, коли та народила здоровенького хлопчика і виписувалася з пологового будинку. Молода мама спершу відмовлялася, але Варвара та Ілля зуміли переконати її прийняти їх для дитини. Вони відвезли її на вокзал, взяли квиток до її станції і обмінялися номерами телефонів. А незабаром звільнилося місце медсестри, і Варя перейшла на нову посаду. Сава все-таки накаркав, його бізнес прогорів.
Довелося йому йти в салон мобільного зв'язку звичайним продавцем. А Таня зателефонувала з дому, радісно повідомила, що батьки побурчали-побурчали, але прийняли її з немовлям і тепер душі в ньому не чують. Ілля і Варя стали більше часу проводити разом, і незабаром вона переїхала в квартиру навпроти, не забуваючи при цьому про бабусю-сусідку. Ну а там було і гучне весілля, і щаслива вагітність, і народження донечки.